2025 рік минає, і одним з підсумків цього надважкого воєнного року є те, що нам вдалося попри війну повернутися до соціальних питань, повернутися обличчям до тих верств населення, які є реально соціально незахищеними. Я дуже вдячний всім в цьому залі за підтримку нашої пропозиції про підвищення заробітних плат вчителів, істотне підвищення врешті, і підвищення заробітних плат викладачам вузів. Також нам вдалося врешті підвищити виплати при народженні дитини. Вдалося підвищити допомогу прифронтовим регіонам, а також ВПО щодо житла, забезпечення внутрішньо переміщених осіб житлом. Однак роботи попереду ще дуже і дуже багато. У нас є величезний борг перед нашими людьми. Передусім це законопроект 14191, який сьогодні стоїть в залі Верховної Ради, я маю на увазі на цей тиждень, це про системну підтримку сімей з дітьми з інвалідами. Законопроект передбачає і надання послуги раннього втручання, і супроводження освіти дітей як у школах, дитсадках, так і дома, і так само надання батькам можливості для відпочинку, того, чого зараз у нас нема. Дуже важливо, що все це ми пропонуємо фінансувати за рахунок державного бюджету України, а не так, як є зараз, за рахунок місцевих бюджетів. Крім цього, дуже важливе питання – це врешті пенсійна реформа. Ми вимагаємо від уряду, аби він вніс пенсійну реформу до зали Верховної Ради, і ми врешті виправили істотні недоліки солідарної пенсійної системи, оцю формулу, яка вкраде у людей пенсію, частину пенсії при виході їх на пенсію, при обрахунку пенсії. Виправили недоліки, коли військові мобілізовані отримують меншу пенсію, ніж кадрові воєнні. Виправили і інші недоліки солідарної пенсійної системи і ввели другий рівень накопичувальної пенсійної системи. Це вкрай важливо. І врешті ми маємо скасувати кланові пенсії. Врешті треба внести до Верховної Ради законопроект про скасування прокурорських кланових пенсій. І комітет давно вже наполягає на цьому. Півроку ми не можемо ніяк прийняти це рішення. І також дуже важливе питання – це реформа прожиткового мінімуму. Ми маємо обрахувати і встановити чесний прожитковий мінімум і дати людям дороговказ, коли ми досягнемо його і коли ми забезпечимо відповідне підняття соціальних стандартів. Прожитковий мінімум – це must have для нас сьогодні. І на все це джерела є. Джерела є за рахунок детінізації, за рахунок припинення тих схем, які ще досі є в нашій економіці.